Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку присвячена виникненню християнства. Християнство – це одна із трьох світових релігій, що існує наряду з ісламом та буддізмом. В свою чергу, воно поділяється ще на три течії – православ'я, католіцизм та протестантизм. Як бачимо на карті, виходячи з умовних позначок, де християнство позначено відтінками рожевого, воно поширилося по всім континентам і найбільше з усіх існуючих релігій. Чи не виникає у вас питання, чому це сталося саме з християнством, коли і як воно виникло і поширилося? Отже, нехай це стане нашим проблемним питанням на уроці. Щоб дати на нього відповідь, ми розглянемо нашу сьогоднішню тему за таким планом. Як християнство виникає в одній із провінцій Риму Палестині? Хто такий Ісус Христос? Якими були перші християнські общини та церкви? І яким було ставлення римської влади до християн? На рубежі століть, яке зараз на стрічці часу позначають як наша ера або як точка відліку від Різдва Христова, спостерігалася релігійна криза. Вона проявилася в тому, що, не маючи захисту від жорстокої влади, люди зневірилися у своїх богах. Навіть поширення східних провінцій, в окремих провінціях східного культу єгипетської богині Ізиди не приносило їм втіхи, і вони стали очікувати на прихід Месії, єдиного Бога-захисника. У той же час римські та грецькі філософи пропагували ідеї милосердя, а інші навчали, що сонце і земля – це не боги, а явища природи. Чому ж саме християнство стало привабливим для більшості римлян? Для бідноти та рабів, що якраз і стали першими християнами, воно проголошувало рівність всіх перед Богом. В християнстві на ранньому етапі його розвитку дуже простими стали релігійні обряди та не потребували кривавих жертв. Крім того, християнство обіцяло простому люду безсмертя та справедливість і те, що вороги їх будуть покарані. Християнство виникає в Палестині, яка ще в першому столітті до нашої ери стає римською провінцією під назвою Іудея.
Саме там, по пророцтвам мандрівних проповідників, мав народитися Бог-визволитель, очікуваний всіма Месія під ім'ям Ісус Христос. Мабуть, всім вам відомі біблійське оповідання про чудесне народження цієї боголюдини. Сталося це в правління Октавіана Августа. Років з 30 він став мандрувати землями Палестини зі своїми 12 учнями-апостолами, закликаючи робити добро і любити ворогів своїх, ділитися багатством. Саме з віри в Ісуса Христа, в його надзвичайні здібності ходити по воді, воскрешати померлих, тощо виникла християнська релігія. Ісус не фіксував своє вчення, це пізніше зробили його учні, апостоли, яких було 12. На проповіді Ісуса вони збиралися потайки, бо нове вчення викликало образу і негодування як з боку язичників, так і іудеїв, що також проживали в Палестині. Там навіть почалися гоніння і переслідування Ісуса, і один з його учнів, Іуда, своїм поцілунком видав його. Ісуса відправили до Пілата, намісника від Риму в Іудеї, який засудив його до страти. Отже, наряду з двома іншими злочинцями Ісуса було розп'ято на хресті на горі Голгофі. Мертвого і знятого з хреста його тимчасово поклали в печеру, а коли на третій день прийшли омити та поховати його, то не знайшли тіла, тому повірили в його чудесне воскресіння та вознесення духу його. Вся християнська віра якраз і базується на вірі в воскресіння Христа. Що собою уявляли перші християнські общини та християнська церква? Після смерті Ісуса вчення його стали поширювати апостоли, учні Ісуса Христа. Вони збиралися спочатку невеликими громадами християн. Їх зібрання відбувалося в катакомбах, оскільки збори не можна було проводити на очах язичників. Громади були багатонаціональними і бідними, існували на внески учасників, влаштовували спільні трапези і моління, здійснювали обряди водохрещення та причащання хлібом та вином. З другого століття з'явилися пресвітери, виборні старости, та єпископи, що повинні були наглядати за діяльністю кількох громад.
Керівником великої громади був патріарх, від слова «патер» – батько. Він контролював діяльність декількох єпископів. Така організація християнських громад стала називатися церквою. З IV століття до нашої ери, коли християнство стало офіційною релігією Риму, патріархи стали проживати в Римі, завдяки чому їх стали називати Папою Римським. В перше століття нашої ери відбувалося гоніння на християн, тому що вони не визнавали загальноприйняті норми і цінності та божественне походження імператора. Їх виганяли з приміщень, заарештовували та карали, спалюючи на вогнищах або кидаючи на розтерзання звірів під час видовищ в амфітеатрах. Проводили показові страти з розп'яттям на хрестах. Але на початку IV століття при імператорі Константині ставлення до них змінилося, і християнство стало офіційною релігією в Римі. Їм було дозволено будувати храми. Поступово християнство починає поширюватися і по іншим провінціям Риму. Це можна простежити по картам, по зеленому кольору. Так, до кінця другого століття нашої ери християнство було поширено тільки в східних провінціях та Римі. На початок четвертого воно починає поширюватися в західних провінціях, це темно-помаранчевий колір, і в Африці. На кінець VI століття світлий колір. Християнство займало майже всю територію бувшої Римської імперії. Вже к кінцю першого тисячоліття християнство поширилось майже по всій Європі, а на кінець другого тисячоліття по всьому світу. Отже, прослухав урок про виникнення християнства, сподіваюсь, ви зможете дати відповіді на проблеми та питання до уроку. Коли виникло, як і чому поширилося християнство? Наш урок завершено. Дякую за увагу.